Привіт, друзі!
На могилі моїй посадіть молоду яворину
І знову сьогодні злочин зі сторони Російської Федерації. Сьогодні, 13 квітня 2025 року, російські війська завдали ракетного удару
і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
по центру міста Суми. Ворог використав балістичні ракети з касетними боєприпасами.
Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Внаслідок обстрілу є загиблі та поранені серед цивільних.
На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Пошкоджено житлові будинки, лікарні та школи. Ми ніколи не забудемо і не пробачимо ці злочини.
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Росія обов'язково відповість за кожну зруйновану будівлю і кожне обірване життя.
Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Наші співчуття рідним та близьким. Слава Україні!